Вітаю вас на своєму каналі. Ми з сестрою сьогодні вирішили зробити вилазку в ліс наш, там, де ми постійно збираємо гриби. От ми трошки назбирали. Не думали знімати відео, але не знаю, якийсь звірі чи звір завівся в нашому лісі, перерив все. Я так зрозуміла, де гриби, напевно, чи що. Дивіться, що це може так не видно.
А це таке присядь.
Може так буде.
Присядь.
Все одно не видно на, на камері. Ну, коротше, дуже глибока. А ну ти поклади руку. Що це може так рити? Ми спочатку думали, що це кабани дикі, але воно це понаривало
Метр який. У всьому лісі перерив.
по всьому лісі. Дивіться. Ну, клади руку, щоб було приблизительно видно. Оце все, дивіться, вон земля, а це все воно понаривало. І там знайшли лиса з'їженого, тільки шкура залишилась. І все воно порито. І на деревах кора обдерта. І ми думаємо, чи це медвідь, все нарито, чи це все-таки кабани. Хто стикався з тим? Напишіть мені, будь ласка.
Весь ліс перевернутий вверх дном.
Да.
Все листя перевернуте. Ну, зараз ми стоїмо тут, тут чистенько.
А
Там ми були вище, то там все перерито, перевернутий весь ліс.
ми не думали знімати, але що тут таке біленьке? Там, ні, навряд ли то гриб. Ми вже боїмося <laughs> сюди йти. Ну тут через ці, що війна, то тут що хочеш, вже може переміститися. Весь ліс зритий, такого не було. І там, де гриби, грибниці, вони всі з'їжені. Ну і крім того, не видно, мабуть, вам на... Вон, дивіться, вон, бачите, теж зрито.
І все грито.
Тут зрито все.
Ну, в цілому ми можемо думати, що це кабани, ну такі ями, що кабани такі ями риють. Вона що їм такі ями риють.
А може ці? Взагалі странно в цьому лісі стало.
Ну, перевернуте все.
Що перевернути, да. Ми вже вечір, думаємо, дам йти додому від гріха подалі. Зараз вам десь знайду ще подерте дерево. Якщо попадеться, я вам покажу. Поки ми йдемо додому. Бо вже вечоріє, скільки зараз? П'ять, шість вже. Шість, напевно.
Ну, ні, я.
П'ять.
І в темну пору всяка...
Ну, ось о, об- обдовбаний пень. Хто це його міг об- обдовбати?
Да. Дивіться, <clears throat> сестра казала, це дятел, дятел, ну це його поїло.
Дивися, що поробив.
Чи поїло, чи когті точило. А, цей, а з лиса взагалі тільки шкурка лишилася пожована.
<laughs>
І ця і шерсть. Все, ні кісточок, ні черепа, нічого немає. Але вирішили звернутися до знатоків, що це може бути за звір такий. Ми з кабанами зустрічалися раніше, то ну, за ними такого не,
Не водиться.
не бачили, там, де вони обітали. А це непонятне.
Ми, ми як на, ос- на, на постійній основі знаємо, що це за ліс, як в ньому все розположено.
Да, ми тут, ми тут гриби постійно збираємо, навіть коли їх немає ніде, і ми все одно з грибами. А тепер ми вже нас тупо посунули, бо тут вже ми розуміємо, що вже нам нема що робити, бо всі гриби з'їжені, грибниці. Отаке може бути. Ладно, ще йдемо помаленьку додому, <laughs> бо темніє і не хочеться з цими, і ножа немає, не хочеться з цими зустрічатися.
І ножа нема.
Хто це тут такий?
Дивіться, он щось
Що ще що є? Що це?
льодовка.
Ну, то такі. А ну. Добре. Да.
Червива.
Шкода, шкода, ну ми, нам треба вже нові місця буде шукати. Да, розперла цікавість, що це може бути? Що? Наші гриби з'їжені, попід деревами розрито. Я вам покажу, будемо зараз йти, бо ми...
Ну тут наче йдемо, ще сюди не дійшли вони.
Да, тут ще ніби вони не дійшли, але в тій стороні вони там вже забили територію. Ще можна було би приділити по екскрементах, що це за звірі, але там немає. Нема нічого, ні одного екскремента. Сестра каже, вони, мабуть, десь ходять в определенний ліс. В туалет. <laughs> Чистоту сохраняють.
Що, пішли копита перезнімати?
Показуй, да. Зараз копита підемо перезнімаємо. Показуй, дивися. Це, оце таке глибоке знов нарито. Це воно сюди йшло. І дивіться,
І воно тут чогось підв'яте листя, оце все.
І цього все підняти листя, це воно що?
І сліди, бачите, сліди. Та видно, тут на телефоні видно сліди. Що велике, велике розстояння між...
Ну воно тут е, е, на тілі цей не передать, ну тут якісь як ніби вдавлені пальці. Це не копита. Що щось.
Бачите? Та видно, на камері видно, як воно йшло. Капець. По дорозі йшло. Так, йдемо додому. <laughs> А ну його нафіг. Включаю камеру, дивіться, тут добре видно теж ці сліди по дорозі. От, сестра все думає, каже, хто ж це? Хіба, може, лось такі сліди здорові? Я кажу, да, лось що, лисицю з'їсть. Це ту лисицю треба спіймати. Ну, дивіться. Вон, бачите? Здорові сліди. Ну, як ніби як скакало. О, бачите? А вон слідуючий слід. О.
Тут воно щось крутилося, топталося на місці.
Ага. Тут крутилося, нюхало.
За стільки років перший раз ми таке бачимо в цьому лісі.
Ну да, кабанами ми знайомі.
Ви навіть теж не, не цей.
Знайомі з кабанами, знаємо їхні повадки.
Не те.
І, а це щось, що це ще непонятно. Це воно тут все зрило, шукало. І далі пішло. Ну, якось так. Вже добре видно слід. А ну, прикладай руку. Що це може бути?
О, таке.
Видно, видно, да.
Там ніби воно пальці є якісь. Ну, медвежа лапа, ну, навірно, ще більше.
А тут весь оце все перекошлатине. Перевернуте все це листя.
А мало лежати сплошмя.
Да. Воно все тут перевернуло. Ну це похоже, ну, на кабанів. Ну.
Хіба що якесь огромне стадо пройшло, але сліди то одної тварини. На стадо не похоже, що по дорозі йшло, похоже тільки на одну тварину. У мене тільки одне питання: хто сожрав лисицю?
<laughs> Да, весь ліс перевернутий. <clears throat> Да. Ну це, да, може бути кабани. Пенька цього розрили, так? Розтрощили. Похоже на кабана. Ось слід до дерева. І тидин! Дивіться, на якій висоті
Там ще є вище воно, аж куди.
обдерте.
Просто обгризено. Воно обдерте знизу вверх.
Чи, чи об, обдерте, да.
Знизу вверх обдерте.
Так от, дивися, дивіться, оце, о. Питання.
І це не одне таке дерево, їх багато тут. Це ми просто що, як доказ, що йшли і знайшли, бо ми там вверху ходили, то їх там багато таких.
Ми думали, що це дятли.
Да. Ну, але воно обідране знизу вверх.
А вон ще обідране. Кабан же, кабан же на таку висоту не вилізе.
Вони на таку висоту не...
Дивіться. Загадка века.
Таке ніби як когті, але це не когті.
А, інсталяція. Видно, хтось крав дерево. А воно впало не так, як треба.
Крав, крав і не докрав.
<laughs>
Я гірокакіл.
Ага.
Я тримаю дерево. <laughs>
А, ні, не хороше. Вийшли ми з того лісу. Будемо йти додому. А сюди не знаю, чи ми будемо ходити.
Ні, ми ще їдемо далі.
Все далі їдемо, їдемо в другий ліс. <laughs>
Не в другий, в цей самий, тільки з іншого боку.
Може, там не так стрьомно. <laughs> Йдемо цією стежкою свою. Це друга половина лісу. Ну, тут все стабільно, все на своїх місцях. Нічого не тронуте. А що там зайняло нашу територію?
Це вже не наша територія, то їхня.
То вже не наша територія, да. Ну, мабуть, люди потім розкажуть, як будуть ходити по гриби.
Ну,
Що там завелося.
можливо, все, може і на когось вийде.
Ну, будемо знати. Зараз же ж відстріл заборонений. Ці тварини тікають від війни.
Він, він то не заборонений, просто охотників нема.
Ну да.
Охотників другий відстріл на фронті.
Да. А тут Вже фазани у нас з'явилися. Е, ті, е, зубри. Бачили, люди переходили дорогу. Стадо зу... Не зубри, а бізон, бізони, по-моєму.
Може, то вони?
То що, вони лисицю з'їли? Вони ж травоядні. Ну, це кабанчики порили.
Це точно вони.
Це кабанчики, це акуратно все. А то взагалі неізвісно, що. Але, в принципі, якщо ведмідь, то, мабуть, вони рили миші, так і цих е, хом'яків добували. Ведмедь, в принципі, може такі катакомби рити, щоб добратися до м'яса. Вони ж і миші їдять. Фіг його знає.
Ну, а дерева покалічені, блін.
У кухті точив. Він же як стане, він же вище людини.
Ну, я більше склоняюся до медведя, звісно. Ще на медведя тут не хватало.
Тут все, все на своїх місцях. Нічого не перерито, не пе... Всі дерева цельні.
Ну, окрім тих, що попадали.
Ну да. А що це таке здерте?
Так.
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 Дерево живе, а кора здерта. А, ні, це відламалася ця ветка. Там навіть не, не потолочено. Це, видно, буревій був і он е, ця, поламалося, да. Ось, поламалося, впало. Це буревій скинув. Тут все, все в порядку. Природне. <laughs> Ну, якось так.
Їдемо далі. Буде включення через хвилин два.
Да. Ми знову прийшли до старого дуба довідатись. Він, як завжди, величавий і красивий, мощний, старий-старий дуб. Тут тихо, спокійно, ніякого звіря такого страшного, що залишає страшні сліди, немає. Тут ми трошки погуляємо, будемо їхати додому. Я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І хай у всіх буде все добре. До зустрічі!